Друзі, вітаю! Це «Голос Криму» і я, Владислав Селезньов. Історичний день. Так, вісімнадцяте серпня, двадцята за Києвом, за лічені хвилини має розпочатися історична зустріч американського лідера з президентом України Володимиром Зеленським. З якими здобутками ми підходимо до цієї, без перебільшення, дуже важливої зустрічі? Поговоримо про вуха кролика в районі Добропілля та й, в принципі, поговоримо про реалізацію головної задачі стратегічної оборони українських сил оборони на цю російсько-українську війну, починаючи в проміжку часу десь від середини жовтня двадцять третього року. Що ми маємо в активі? Поговоримо так само і про діпстрайки. Діпстрайки минулого тижня, як воно позначається на загальній ситуації в Російській Федерації та й взагалі, які ми в цій царині маємо результати. Мій друг Єфрем Лукацький вчора продемонстрував на широкий загал фото, фото Фламінго. Єфрем е, знаний український фотожурналіст, він працює з Associated Press, дуже поважна інформаційна агенція, хоча інформаційна агенція «Голос Криму» не менш поважна. Бо «Голос Криму» – це голос правди. І перш ми, ніж ми почнемо, підписуйтесь на соціальні мережі, там, де присутній «Голос Криму», там ми маємо можливість з вами комунікувати, отримувати від вас зворотній зв'язок. Так само ми будемо раді вашій підписці, вашим вподобайкам, вашим коментарям. Об'єднані ми сильні. Отже, стартуємо. Про Фламінго обов'язково поговоримо більш детально. Отже, історичний день. Інформаційна стратегія нинішнього тижня у росіян, як на мене, абсолютно очевидна. Вони намагаються себе, себе відбілити, продемонструвати, мовляв, вони такі сірі, абсолютно безпорадні, і, мовляв, вони були змушені почати війну тоді ще, у лютому дві тисячі чотирнадцятого року, мовляв, до того їх усіляко спонукала Україна та Європа. Причому зараз вся інформаційна інфраструктура назовні у росіян працює саме над просуванням цієї тези миротворчості Путіна. В той же самий час на внутрішню аудиторію, навпаки, жодних тез, тверджень про миротворчість не йдеться. А йдеться про таке собі гегемонізацію, мовляв, в перспективі Росія на двох зі Сполученими Штатами буде ділити весь світ. Ну, щонайменше Європу. І, звісно, ця дільошка Європи буде відбуватися без участі самої спільноти європейських країн в цьому процесі. Тобто, фактично, я не бачив в інформаційному полі росіян бодай якоїсь готовності до припинення війни на полі бою. Тим більше, всього того немає безпосередньо на полі бою. Чому? Поясню. Ситуація на полі бою. Знову ж таки, вуха кролика, про них більш детально. За минулий тиждень Російська Федерація захопила дев'яносто три квадратних кілометри української території. Тижнем раніше було сто сорок один. Ще за тиждень до того дев'яносто три. Сіверський, Лиманський напрямки безпосередньо викликають неабияку занепокоєність, та й, в принципі, про це говорить президент України. Ворог продовжує накопичувати ресурси. В першу чергу на півдні Запорізької області, ну і в районі Покровська та Мирнограда. Тим не менш, що ми маємо розуміти? А що ж росіяни насправді має за всі ці роки повномасштабної війни? А цифри, вони абсолютно очевидні. За майже три роки активних бойових дій Російська Федерація окупувала менше одного відсотка території України. Про цю інформацію дає наш Deep State, моніторинговий проєкт, який користується серйозною повагою та має відповідну довіру. З дванадцятого листопада двадцять другого року ворог окупував фактично нуль цілих дев'яносто сім сотих території України. А тепер дивіться, миротворець в лапках Путін розповідає, що хоче отримувати весь Донбас, ті самі двадцять відсотків території, які знаходяться під контролем української армії. Але ж це величезна міська агломерація, яка включає в себе Славянськ, Краматорськ, Дружківку та Константинівку. Покровськ та Мирноград так само перебувають під нашим контролем. Є ще десятки, можливо, навіть сотні населених пунктів на тих територіях, які знаходяться під нашим контролем. І говорити про те, що ми маємо йти на поступки заради якогось там ефемерного запропонування з боку Росії чи безпосередньо Путіна е- обіцянки, що, мовляв, він не буде атакувати. Так слухайте, друзі, в проміжок часу між дві тисячі чотирнадцятим та дві тисячі двадцять другим роком ми двадцять п'ять разів домовлялися з росіянами про припинення вогню. Що з того виходило? Часто густо, за добу, а можливо навіть і раніше, подекуди за кілька хвилин росіяни свідомо йшли на порушення, на порушення взятих на себе зобов'язань. Чому цього разу має статися щось інше? А отже, ми маємо розуміти, що вісім тисяч сімсот кілометрів неокупованих земель Донеччини, яке знаходиться під ефективним контролем української армії, це приблизно одна ціла чотири десятих території нашої країни. І це менше, на порядок менше, ніж росіяни спромоглись захопити за три роки. Тому забаганки Путіна, мовляв, віддайте нам усю Донеччину, друзі, а очі у росіян не луснуть від таких хотілок. Відверто кажучи, щодо російських втрат, то тут не варто тішити себе такими ілюзіями. Трошки цифр. Рівень втрат з урахуванням інтенсифікації бойових дій, адже літній етап наступальної кампанії росіян, яка де-факто триває від середини жовтня двадцять третього року з початком наступальних дій ворога в районі Авдіївки, насправді не надто вражає. Бо говорити про якусь там проривну ситуацію, про значне збільшення мартиролога російських втрат в цьому контексті, мабуть, буде не зовсім чесно говорити про таке говорити. Отже, втрати особового складу окупантів за минулий тиждень сягнули позначки близько шести з половиною тисяч осіб вбитими та покаліченими, що є найнижчим показчиком щодо ворожих втрат, починаючи від квітня двадцять четвертого року.
Крім того, пропорція втрат ворога щодо здобутих квадратних кілометрів території української землі, землі складала приблизно п'ятдесят два тіла російських окупантів на кожен наш квадратний кілометр. Показник так само не дуже виразний, але в серпні росіяни, в принципі, будуть мати, скоріш за все, найнижчі показчики щодо здобутих територій нашої країни. Темпи просування ворожої армії поступово, хоча й певною мірою, виконуючи, реалізуючи таку хвилеподібну тенденцію, але тим не менше знижується. Навіть на найпріоритетнішому для ворога напрямку в районі Покровська та Мирнограду у ворога досить скромні територіальні здобутки. Хоча те, що рівень втрат у ворога має тенденцію до зменшення, це не ок, бо це вкрай негативно позначується на ефективності тієї самої стратегічної оборони виконання українського війська. Треба шукати додаткові засоби впливу на ворога для того, щоб мартиролог російських втрат ставав дедалі більшим. Бо зараз говорити про абсолютне вихолощення російського наступального потенціалу, мабуть, що не варто. Можливо, лише в контексті певної стагнації, але того за нинішніх темпів та інтенсивності ведення бойових дій трохи замало. До речі, поговоримо про F P V-дрони. шість тисяч п'ятсот, саме таку кількість дронів за минулий тиждень ворог використав безпосередньо на полі бою, що значно більше, ніж то було тижнів раніше. Цілком ймовірно, що затримка першого тижня була пов'язана з певними там логістичними складнощами, труднощами щодо постачання відповідних компонентів, які використовуються ворогом на полі бою під час виготовлення тих самих F P V-дронів. Зараз, з іншого боку, спостерігається певний потолок, межа застосування дронів, і я думаю, що це пов'язано з певними е, межами промислових потужностей росіян щодо використання цієї компоненти. Чи станеться якийсь прорив, побачимо згодом, але те, що ми маємо абсолютно з вами чітко розуміти, що ворог має ресурси для продовження активних наступальних дій з відповідним їх забезпеченням, ну, щонайменше до середини жовтня цього року. Дрони. Шахед сто тридцять шість, Гербера, Пародія. За минулий тиждень їх ворог використав чисельністю до трьохсот шістдесяти одиниць. Так само відчувається відчутне зниження інтенсивності застосування цієї компоненти, але це не привід розслаблятися. Бо якщо ворог не застосовує ті дрони, які виготовляє, то він їх відповідно складує і здійснює накопичення. За оцінками деяких українських аналітиків, зараз в запасниках у російської армії знаходиться щонайменше три з половиною тисячі дронів. Знову ж таки, те саме шахедів, а також дронок обманок, гербери та пародії. І цілком ймовірно, що активізація ракетно-дронового терору з боку російської армії цілком на нас може очікувати. Можливо, найближчим часом, можливо, ближче, вже ближче до двадцять четвертого серпня. Але те, що ворог навряд чи е, позбавлений ілюзій щодо продовження е, ефективного застосування тих самих дронів в рамках ракетно-дронових атак, як на мене, це очевидно. І прильоти минулої ночі по цивільних, мирних українських містах, по Запоріжжю, по Одесі, по Харкову, це свідчить про те, що ворог не відмовляється від цієї тактики. Так, звісно, на широкий загал росіяни розповідають, що вони намагаються поцілити по військових об'єктах, об'єктах інфраструктури, але ж чомусь від цих дронових та ракетних атак в першу чергу гинуть мирні українці. Тут, до речі, важливо розуміти про певні тенденції. Заради справедливості ми маємо пам'ятати, що ворог, використовуючи свої сили та засоби, він орієнтується, так, я перепрошую, він орієнтується на певні можливості. Можливості пов'язані з е, застосуванням е, своїх сил та засобів в такий спосіб, щоб завдати нам чим більше клопоту, використовуючи усі наявні в них ресурси. Зокрема, і е, тактику просочування чи інфільтрації. Інфільтрації штурмових чи диверсійно-розвідувальних груп. Хоча заради справедливості важливо говорити навіть не про диверсійно-розвідувальні групи, а про групи проникнення. Те, що ми з вами спостерігали минулого та позаминулого тижня в напрямку на Добропілля, ті самі вуха кролика, абсолютно симптоматичне. Ворог, використовуючи пристосовану автомобільну техніку, а також мотоциклетну групу, на високій швидкості проривався крізь оборонні порядки українських сил оборони, намагаючись чим більше досягнути глибини контролю над українськими тиловими районами. Тобто, фактично, зараз застосування терміну Д Р Г у певною мірою вводить в оману нашу аудиторію, адже функціонал у диверсійно-розвідувальних груп дещо інший. А от групи проникнення, вони зараз хіба що і мають чимало клопоту через те, що відповідний комплект українських сил та засобів працює над тим, щоб їх буквально вихолощувати і нищити в місцях оточення. Мапа Deep State в цьому контексті абсолютно красномовна. Тим не менш, вони піднімають дуже серйозну проблему стійкості та надійності нашої оборони. І це пов'язано не лише з браком особового складу безпосередньо на лінії бойових порядків українських сил оборони, це пов'язано із тим, що ми й досі не вийшли на формат постопераційного розбору, тобто дослідження позитивних та негативних наслідків тих чи інших дій та заходів безпосередньо на полі бою з метою ем, масштабування позитивного досвіду та певних дієвих ефективних реакцій на негативні наслідки та результати задіяння сил та засобів. Тому що при обговоренні динаміки на фронті у великих і масштабних подіях нам необхідно чітко роз'ясняти реальні розвідувальні диверсійні групи противника, а також сучасну тактику просування ворога шляхом інфільтрації. Причому ці ж процеси відбуваються не лише на медійно підсвіченій ділянці в районі Добропілля, такий ж самий процес зараз відбувається на Сіверському, на Лиманському напрямку. В такий самий спосіб ворог намагається діяти на інших ділянках фронту, бо така тактика дає відповідні результати. Результати досить ефективні в частині здобуття ворогом певних рубежів та позицій. В той же самий час українська армія продовжує системно та методично працювати над вихолощенням наступального потенціалу росіян. І робить це абсолютно системно, змістовно та, певною мірою, я думаю, що і показово. Бо вибух в глибині бойових порядків ворога, я тут згадую історію, пов'язану з вибухом в Мелітополі, неподалік від розташування однієї з військових частин, внаслідок чого загинуло щонайменше шість російських морських піхотинців, а також було знищено екіпаж Б П Л А, так званого Кадирівського батальйону. Цей процес дуже красномовний, і ця красномовність обумовлена тим, що а. на тимчасово окупованих територіях нашої країни продовжують діяти наші вовкулаки і роблять це максимально ефективно. Б. Ми маємо сили та засоби, ресурси, щоб здійснювати в тому числі далекобійні удари не лише по тимчасово окупованим територіям нашої країни, а й в глибину території Російської Федерації, поцілюючи не лише по військових об'єктах, а також по об'єктах військової інфраструктури, російського оборонно-промислового комплексу, елементам залізничного сполучення російських е, е, відповідних логістичних маршрутів, а також морських маршрутів. Отже, що ми маємо за минулий тиждень? Не лише вибух в Севастополі, а й ще чудову атаку на території Воронежської області. Залізнична станція Лиски. Вона вважається однією з найбільших залізничних вузлів південно-східної залізниці Російської Федерації. І ця прикметність пов'язана не лише з тим, що там кілька, чи, здається, півтора, чи, можливо, два десятки пар е, потягів цивільного сполучення були затримані через руйнацію певних елементів на цій залізничній станції. Ключове відбувається сповільнення рухів військових ешелонів, які задіяні на забезпеченні російської армії, що діють на різних ділянках фронту, як на півночі нашої Харківщини, так і, відповідно, на східних ділянках російсько-українського фронту. І, до речі, важливо розуміти, що Ця подія не якась там е, виокремлена історія, це системне вибивання залізничної інфраструктури окупанта. Російська логістика та логістика російської армії традиційно будуються саме на залізничному сполученні, тому рейкова війна для них абсолютний кошмар. Ну і, звісно, в цьому контексті як не згадати інший не менш яскравий епізод задіяння наших ресурсів в рамках діпстрайку, коли в акваторії порту Оля в Астраханській області на відстані понад шістсот кілометрів українські Б П Л А, щонайменше чотири, атакували сухогруз Оля чотири. Да, той самий сухогруз, який на регулярній основі возить вантажі військового значення з території Ісламської Республіки Іран. Корабель, той самий сухогруз, ми притопили з відповідним вантажем військового значення. Там похідні для створення тих самих шахедів, там інше устаткування та обладнання військового значення. Все це отримало відповідне пошкодження та затонуло. Чудова новина. Насправді чудово. Також минулого тижня на Росії вибухнув Рязанський пороховий завод. Понад п'ятдесят осіб отримали поранення, але що ми маємо розуміти? Завод синтетичних волокон «Еластик» спеціалізується на виробництві зброї та боєприпасів. Тобто ворог втрачає ресурси. Ресурси дуже важливі як для нього під час реалізації тих чи інших завдань, пов'язаних із забезпеченням російської армії. Знову ж таки, знову ж таки, чудова історія із Сизрані. Сизранський один з найбільших у системі Роснефті та ключовий для Південного Поволжя. ГУП. ГУП. Чудово? Чудово. Чому? Тому що обсяги фактичної переробки нафтопродуктів на території цього підприємства порядка семи мільйонів тонн нафти на рік. Він забезпечує пальним Самарську, Саратовську, Пензенську область. Відвантажив продукцію як всередині Російської Федерації, так і відповідно на експорт через Волгу, далі в порти Каспію. Виробляє широкий спектр похідних від нафтопродуктів. Бензин, дизель, авіагаз, мазут, бітум. Ключове. Він постачає паливо на аеродроми та військові частини в центральному та південному військових округах Російської Федерації. Якщо його зупинити або суттєво пошкодити, регіон отримає паливний дефіцит, і їм доведеться перекидати відповідну продукцію з інших нафтопереробних заводів на території Російської Федерації, що відповідно сповільнює процес постачання відповідних вантажів. В принципі, не є таємницею, що цими днями, днями на території тимчасово окупованого Криму відчувається брак пального дев'яносто п'ятої марки.
Різні думки лунають, але мені здається, що ця вся історія – наслідок тих самих діпстрайків по російських нафтопереробних заводах на півдні Російської Федерації. Тут, до речі, ще як не згадати. Чудова світлина. Йдеться про результати знищення радара «Скеля-М» в селищі Абрикосовка Євпаторійського району. Знищення вказаного радара суттєво послаблює можливості щодо застосування ворожої авіації, яку окупанти використовують для ураження громадянської інфраструктури, цивільного сектора на півдні нашої країни. Тобто Сили оборони України продовжують вживати заходів, щоб максимально послабити військовий потенціал російських окупантів, які нині знаходяться на теренах тимчасово окупованого Кримського півострова. В принципі, щодоби я, слідкуючи за моніторинговими каналами Російської Федерації щодо оголошення повітряних тривог, розумію, що щодоби повітряні тривоги лунають в різних куточках нині окупованого Кримського півострова. Причому е, ці тривоги не лунають на широкий загал, тобто не ревуть ревуни. Е, така опція доступна для, лише для військових частин, які знаходяться в Севастопольському гарнізоні. Зазвичай інформація про ракетну чи дронову небезпеку для мешканців е, тимчасово окупованого Криму приходить саме через телеграм-ресурси. На широкий загал росіяни не поспішають створювати таку собі атмосферу прифронтового регіону, яким де-факто є нині окупований Кримський півостров. Так от, сигнали повітряної тривоги над територією Криму та Севастополя лунають системно та з певною періодичністю. Звісно, в зоні ризику зазвичай є західне та південно-західне узбережжя. Звісно, що в зоні ураження постійно знаходяться військові об'єкти на території Севастополя. Бо де-факто українська армія діє в такий спосіб, щоб не лише послабити військовий потенціал росіян в Криму, а й змусити Росію припинити збройну агресію проти суверенної України. Лише за цей рік глибинні удари Сил оборони України нанесли Росії втрат на понад чотири відсотки від валового е, продукту. Кожен десятий удар відбувся на глибину понад тисячу кілометрів від лінії державного кордону України. Про що це говорить? Це говорить про те, що СОУ працюють. Працюють на результат. І я певен в тому, що той результат буде. Так, вода камінь точить. І я думаю, що діло з того буде, буде серйозне.
Мій друг. Мій друг Єфрем Лукацький. Відомий український фотожурналіст. Він співпрацює з інформаційною агенцією Associated Press. Знову ж таки, Associated Press – це круто, але і «Голос Криму» не менш круто. Підписуйтесь. Ми є в Ютубі, в Телеграмі, в Фейсбуці, ми присутні в Тіктоці, ми маємо сайт. Доєднуйтесь до нас, об'єднані ми сильні. Пишіть ваші коментарі, залишайте ваші емоції, ваші враження, ставте вподобайки, бо так працюють алгоритми соціальних мереж, все це для нас важливо. Знову ж таки, об'єднані ми сильні. Але Єфрем Лукацький буквально вчора поширив цю світлину з повідомленням про те, що має Україна ракети «Фламінго», які спроможні долати відстань три тисячі кілометрів і вражати цілі на відповідних висновках. Шляхом нескладного пошуку інформації, до чого я прийшов. «Фламінго» – це той самий еф пі п'ять від корпорації Millennium Group, який за дальністю польоту та розміром бойової частини насправді вражає. Він вдвічі потужніший за Томагавк, а головне, цей комплекс, ця ракета призначений для масового виготовлення. п'ятдесят ракет на місяць такого типу – це не межа. Давайте трохи про тактико-технічні характеристики цієї ракети поговоримо. Дальність три тисячі кілометрів, про це Єфрем написав. Час у повітрі було близько чотирьох годин. Він, ця ракета може долати відповідні відстані з максимальною швидкістю дев'ятсот п'ятдесят кілометрів на годину. Крейсерська його швидкість вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот кілометрів на годину. Розмах крила шість метрів, максимальна злітна вага шість тонн. Ключове. Вага бойової частини цієї ракети сягає тисячу кілограм. Корпорація декларує, що ці ракети, ну, можуть виготовлятись масово, і ця ракета використовує сучасну супутникову навігацію. Вона досить стійка від впливу о, російської системи радіоелектронної боротьби, має інерціальну систему і певною мірою, те, про що говорив буквально днями президент України Володимир Зеленський, що Україна отримує можливості щодо, щодо більш масованого здійснення тих самих діпстрайків, ось чудовий приклад того, що слова Верховного відповідають тим реаліям, в яких нині перебувають українське військо, і на що ми можемо розраховувати. Так, звісно, я розумію, що сьогодні дуже важливий день. Безумовно, він, ну, мабуть, що і історичний, але те, про що ми з вами абсолютно чітко повинні розуміти і пам'ятати.
Якщо і навіть станеться так, що ми побачимо зараз заморозку на полі бою по поточній лінії бойового зіткнення, то найближчим часом нас, скоріш за все, очікує люта бійня за Константинівку, за Покровськ, за Куп'янськ, за Мирноград, бо ворог буде намагатися взяти ці населені пункти під контроль, бо є певна динаміка. Путін щиро вірить в те, що його армія наступає, наступає ефективно, і, відповідно, стосовно цього процесу ми маємо вже тут і зараз планувати свою діяльність. Бо навіть заморозка бойових дій по поточній лінії бойового зіткнення все одно лишає серйозну небезпеку для тих населених пунктів, про які я говорю. Знову ж таки, я певен в тому, що, скоріше за все, це буде, в разі якщо це станеться, лише суто формальна зупинка бойових дій. Ризики залишаються. Ворог у нас споконвічний. І єдиний аргумент, на якому він знається і розуміється, це сила української зброї. А отже, нам є чим займатися, нам є чого прагнути. І знову ж таки, об'єднані ми сильні, а збройні ми сильні. А Крим – це Україна. Дякую.